Всім привіт! Розпакували ми вже посилку. І ось що нам прийшло від компанії Техномашстрой. Аератор зерна Козак АР-18. І так, з чого він складається? Аераційна труба. Тут вона йде. Зараз я візьму рулетку. І так, я взяв рулетку, аераційна труба у нас зараз заміряємо, скільки є. 1,80 м довжини. 1,80 м довжини. І 70 сантиметрів. 70 сантиметрів висота цього равлика, до якого кріпиться двигун, і цього перехідника. Все разом воно має 2,5 метри. Воно може як нагнітати повітря, це якщо йде забір повітря, йде звідси, прикручується сюди аераційна труба, тоді вона нагнітає повітря в трубу і через ці отвори повітря виходить і охолоджує і зернові суміші. Зерно, чи зерно, чи бобові там, ну, дивлячись, куди ви його заклали. Тут йде такі витки спіралі, щоб якщо взяти в соняшник, то його можна було б і так закласти. Якщо взяти в сою, то потрібно закручувати, то що трошки соя така плотніша і воно просто так не зайде. Якщо наоборот, щоб воно витягувало, не зерно не дуло повітрям, а витягувало з зерна, тоді ось цю аераційну трубу ми прикручуємо сюди, ось цей флянець відкручуємо звідси, прикручуємо сюди, і тоді воно буде тягнути на себе. Ось так. Ось такий прилад ми купили, чи таке обладнання. Коштує цей аератор зерна Козак-2 21 500. Це отакі комплектації. Це вже повністю двигун. Такий цей пускач цей, розетка, ще розетка є на кабель, щоб закладати сюди, аераційна труба, равлик. І ще ось такий цей, така залізна труба, щоб коли, якщо його закручувати в зерно, ця труба закладається ось так. І тоді його можна як би сказати, зручніше закручувати. Є два положення, одне і друге. Сама, зараз подивимося, скільки цього труби йде самої, щоб вона йде з отворами. Так, 1,80 м, ну, десь метр йде з отворами. Можливо, і більше. Зараз я заміряю точніше. Якщо брати до цього, то 90. Якщо брати повністю до кінця, то 1,10 м майже. Але самої ось цієї труби з отворами 90 см. Для чого я його придбав, що я маю ним робити, це я покажу вже в наступному відео. Тому що сьогодні я не підключив. Ось тут ця вилка йде на 5 контактів. А я трошки з електрикою не дуже дружу, я не знаю, як його підключити. У мене всі мої, ну, прилади всі йдуть на 4 контакти. 3 фази і 0, а тут на 5. Тому я вже подивлюся в інтернеті, чи когось спитаю, як мені його підключити. Я попробував, підключив тільки 4, і воно не працює. Цей пускач він не запускає. Тому сьогодні я його не запустив. Я його перевірив, я його напряму запустив, двигун працює, все дує, все нормально. Але я його не використовував по призначенню. Двигун тут йде, зараз я його переверну і скажу, який тут двигун. Ось такий тут стоїть двигун на 1,8 кВт і 3,5, це якщо 60 Гц, 3,5 тисячі обертів, якщо 50 Гц, 2840 обертів. Але так як я казав, я його підключив напряму, він дує непогано, непогано. Ну що ж, на сьогодні буду закінчувати своє відео. Вже в наступних відео, кому буде цікаво, дивіться, як я його буду використовувати, що я буду з ним робити. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.